Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав первосвященникам і старшим народу: «Як вам здається, один чоловік мав двох синів. І, прийшовши до першого, сказав: Сину, іди попрацюй сьогодні у винограднику. Той же у відповідь сказав: Не хочу. Та пізніше, розкаявшись, пішов. Підійшовши до другого, сказав так само, а той у відповідь промовив: Я йду, пане, але не пішов. Котрий із двох виконав волю батька? Кажуть, перший. Промовляє до них Ісус: воістину кажу вам, митники і розпусниці випереджають вас до Царства Божого. Бо прийшов до вас Йоанн дорогою праведності, та ви не повірили йому. А митники і розпусниці повірили йому. Ви ж, побачивши це, не покаялися і після цього, щоби повірити йому. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішньої неділі Євангелія нам розповідає про велику потребу і обов'язок кожного з нас давати свідоцтво. Таке свідоцтво, яке дав святий Йоанн Хреститель. Прийшов до вас Йоанн дорогою праведності. Дорога праведності для кожного з людей відкрита, і кожен знає, як треба поступати правильно, якщо читає Святе Письмо, якщо регулярно приходить до храму, молиться. І ця дорога праведності є великим свідоцтвом і обов'язком, є нашою працею у винограднику, є тим, до чого Господь нас покликає як своїх синів, не тільки робітників, але покликає нас як синів, щоби ми, як його діти, давали своїм життям свідоцтво про нього. Без цього свідоцтва неможливе навернення не тільки наше, але й тих, які нас оточують. Звісно, притча теж говорить про первосвященників, які були впевнені в собі, що навернення не потребують, тому що були так заглиблені в релігійне життя, а точніше в певну його частину, що і не думали про те, що є головним у Божому Слові. Це є заклик до того, щоб наше серце було відкрите до Бога, щоб воно не було заскорузлим, щоб не було закам'янілим.
Але інакше, як через праведність, яка весь час відкрита на Боже милосердя і весь час цього милосердя благає і про це милосердя свідчить, до навернення не може, не може дійти. Первосвященники і книжники, яким Господь дорікає у невірності, на жаль, цього не розуміли і, на жаль, не виконали цього наказу праці у винограднику. Може, кожен з них працював по-своєму, може, кожен з них вважав, що працює, але так насправді вони працювали лише на себе. І тому Господь каже про важливість свідоцтва праведного життя, тобто такого, яке свідчить про Боже милосердя.